Тиса хвилями шумить.
Ой, попід лісок, ой, попід лісок, та попід ліщинойку зустрітив жовнір, зустрітив жовнір молоду дівчинойку.
Раніше в Бітлі на весілля дружок не було. Ходила сама молода, одного разу пішла молода запрошувати свою родину, яка жила у сусідньому селі. А щоб прийти в то сусіднє село, то треба було перейти через ліс. У лісі їй зустрівся жовнір. Він почав до неї залицятися, загравати, почав їй говорити навіть непристойні слова. І вона зрозуміла, що то зовсім не та людина, за кого вона себе видала.
Де заночуєм, де заночуєм, ой, моя миленька, заночує нас нічка темная, я з тобою не любойка.
Родина її знайшла на слідуючий день ледве живою в лісі. Вона була непритомна. І з того часу уже ніколи в нас молода сама не ходить запрошувати на весілля, ніколи сама не буває на весіллі. І весь час дружки повинні стерегти її, пильнувати, ходити за нею крок у крок.
Деся зійдеме, деся зійдеме, ой, моя миленька, на тамтім світі, на страшнім суді, я з тобою не любойка.